Скільки існує людство, стільки існують шпигуни. Однак, як ключовий орган державної безпеки, розвідка стала формуватися лише на початку ХХ століття. І сьогодні розвідники – це еліта. Шпигунська романтика оспівана у незліченних книжках, фільмах і серіалах. Вона надихає і захоплює. Але так було не завжди. Більше того, ще на початку Першої світової війни шпигунство вважалося ганебним та огидним. Але чому так було? Та що змусило змінити ставлення до розвідки? У Першу світову війну країни вступили з інноваційною на той час зброєю, але зі свідомістю 19 століття. Командування та офіцери армій здебільшого були аристократами, такими, хто змалечку дотримувались кодексу честі і вважали, що війни мають вестися лише на полях баталій, де вороги дивляться один одному у вічі. Наприклад, одним із головних правил британського офіцера було діяти чесно і відкрито та шанувати противника, як і годиться справжнім англійцям. Тому шпигувати, ховати в одязі шифровку або, боронь Боже, запихувати собі у задній прохід контейнер із запискою було, на їхню думку, нижче людської гідності. Але нові часи диктували нові вимоги. Супротивники рідко зустрічалися віч-навіч у відкритих сутичках. Армії Першої світової на роки закопалися в окопи, тому як ніколи стало важливо розуміти, що робиться по той бік фронту, а ворога, навпаки, потрібно було вводити в оману. Знаючи, що німецькі агенти збирають будь-яку доступну інформацію, американські офіцери навмисно викидали фальшиві чернетки наступального плану в урни своїх готельних номерів. Або у розмовах з дамами легкої поведінки, яких підозрювали в роботі на німецьку розвідку, безтурботно згадували про перекидання сил до Ельзасу. Врешті американці допустили, щоб німецька шпигунка, яку вони називали Беладонною, напоїла одного капітана до безтями. Із внутрішньої кишені його мундиру вона поцупила нібито секретний конверт. У сусідній кімнаті конверт обережно розкрили, а потім знову заклеїли і повернули власнику. Беладонна та німецьке командування святкували перемогу. До їхніх рук потрапив наказ начальника американської розвідки своєму резиденту в Берні. Він вимагав прислати до нього всіх агентів, які знаються на регіоні Ельзас. Це остаточно переконало німців, що наступ союзників буде саме там, і вони почали перекидати війська. Але основне протистояння, звісно, розгорталося між розвідниками європейських держав. Щоб дізнатися таємниці Німеччини та Австро-Угорщини, восени 1914 року британська, французька та бельгійська спецслужби створили спільне бюро розвідки. Щоправда, працювати разом у них не дуже виходило. Британські, французькі та бельгійські агенти не довіряли та заважали один одному, шпигували за колегами та намагалися їх переманити. Однак були і вдалі приклади. Найуспішнішим спільним проектом Стала об'єднана шпигунська мережа під кодовою назвою «Біла дама». Групу назвали на честь міфічної жінки-примари, яка віщувала смерть членів німецької королівської родини. Керував групою британський розвідник Генрі Ландау. Під його керівництвом група «Біла дама» розрослася до 1000 агентів. Мережа займалася збором інформації про німецькі війська на окупованих територіях. Але як вдавалося збирати і передавати такі дані? Генрі Ландау зробив ставку на спостереження за рухом поїздів до лінії фронту та уздовж неї. Інформацію збирали звичайні люди, сімейні пари та діти, які жили неподалік вузлових залізничних станцій. Для передачі інформації про чисельність німецьких військ розробили примітивний, але ефективний код. Для цього використовували звичайні продукти. Наприклад, для позначення солдатів брали боби квасолі, зерна кави, відповідно, були гарматами і так далі. Такі послання ховали у звичайних побутових речах, наприклад, у держаку мітли, яку передавали зв'язковому. Ефективність мережі «Біла дама» була настільки високою, а повідомлення точними, що за всю війну Генрі Ландау не отримав від своїх підопічних у Франції та Бельгії жодного хибного донесення. Поки одні ховали свої шифровки, інші виставляли їх на загальний огляд. Італійські шпигуни, які працювали у Австро-Угорщині, публікували свої донесення у газетних оголошеннях. І ось одне із них. Швейцарець, 35 років, відмінно знає бухгалтерію та ведення переписки. Довго працював на керівних посадах у Відні, має відмінні рекомендації. Насправді ж це означало, що 35-ту піхотну дивізію з Відня відправили у напрямку Італії. Такий канал зв'язку австрійська контррозвідка змогла розкрити лише у 1918 році. Але на той момент італійці вже встигли налагодити відправку повідомлень у пошті католицьких священиків. Перша світова відкрила нові можливості і перед жінками-шпигунками. Їх не тільки вербували і використовували як інформаторів, але й вперше стали брати на регулярну службу як штатних співробітників розвідки. Наприклад, у створеній перед війною британській секретній службі вже працювало 12 жінок. Більше того, директор розвідки сер Мансфілд Камінг дозволив своїм співробітницям продовжувати службу навіть після того, як вони виходили заміж, а це було нечувано як на ті часи. Звісно, це були далеко не всі нововведення, які винайшли чи розвинули шпигуни початку ХХ століття. Однак однозначно вони сформували структуру, методи і філософію розвідувальних служб, зробили такими, якими ми їх знаємо тепер, за що ними захоплюємось, поважаємо і боїмося. Але про це іншим разом. Далі буде.